Вас, дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіаку. Овна для овнів четвірка жезлів. На вас очікує досить гарний та перспективний день, з легкістю справитися з поставленими задачами. Займетеся початком якоїсь нової важливої справи. Також ця може, карта може вказувати і на стабільність на роботі, на підтримку рідних, близьких та ваших друзів, також ваших колег. Тому що все у вас зроблено, знаєте, для успіху все прокладено. Потрібно тільки трошечки розслабитися і розуміти, що потрібно просто насолоджуватися позитивними моментами в житті. Тельці. В тельці випадає шестірка жезлів. Карта успіху, перемоги та досягнень. Ви зможете з легкістю реалізувати поставлені цілі. Також ця карта говорить про підтримку. На вашу сторону стануть, можливо, колеги чи друзі в якомусь спірному питанні. Також може бути підтримка від керівництва, якась похвала, може навіть якась премія буде. Також, також це можуть бути слова похвали, ну, в усному форматі. Також карта може говорити про те, що не варто зазнаватися за своїми досягненнями. Пам'ятайте, що це вам, цього вам допомагали досягнути. Ви для цього зробили максимум, але і вам також допомагали. Тому просто будьте людям вдячні за допомогу. Тельці, близнюки. Для близнюків, для близнюків випадає рицар пентаклів. Рицар пентаклів говорить на можливі поїздки, можливі якісь відрядження можуть намічатися. Також ця карта говорить, що ви маєте йти без поспіху, обдумано в кожному своєму крокі. Ні в якому разі, особливо коли ви в дорозі, не поспішайте. Пам'ятайте, що поспіх в дорозі ніколи не був корисний. Також приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям у роботі, щоб не отримати якихось небажаних неприємностей. Раки. Для раків, у раків королева кубків. Гарні емоції, позитивний день, в день, в якому ви зможете виступати людиною, яка буде допомагати іншим, а можливо і ви нарешті зможете отримати ту підтримку, на яку ви давно очікували. Можливо, вже навіть і перестали сподіватися, що вам допоможуть вирішити те чи інше питання. День позитивний, перспективний, зможете реалізувати свої цілі та плани. Також намагайтесь ні на кого не ображатися. Люди, вони просто заздрять і своєю заздрістю портять відносини з оточуючими. Тому не звертайте уваги на таких людей і на них не ображайтесь, не тратьте свої сили, енергію та нерви. Леви.
У левів вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що ви самі обмежуєте себе в певних якихось можливостях. Ви не вірите в себе, не вірите в свої можливості. Ви себе недооцінюєте. Повіріть, перш за все, потрібно в себе. Вам не вистачає підтримки рідних та близьких, але вам самим варто в себе вірити, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Перестаньте боятись, постійно себе обмежувати. Все вдасться, якщо повірите в себе. Також можуть виникати певні обмеження, наприклад, не вдасться зробити такі плани, якусь поїздку, яку запланували, доведеться відкласти, можливо, якусь важливу покупку і так далі, важливу справу, щось доведеться відкласти за певних причин. Діви. Для дів. Для дів маг. Гарна карта віщує успіх, досягнення цілей. Ви гарний майстер, ви гарний спеціаліст і з легкістю зможете реалізувати поставлені цілі на протязі дня. Саме головне, вірте в себе, беріть все в свої руки і все з легкістю вдасться реалізувати. Терези. В Терезів. В Терезів семірка пентаклів. Не поспішайте, наберіться терпіння. Ваша праця, ваші старання, вони обов'язково дадуть результат в майбутньому. Тому ні в якому разі не розчаровуйтесь, не намагайтесь прискорити події, якось вплинуть на майбутнє, на все свій час. Пам'ятайте про це і ні в якому разі не поспішайте. Приділяйте увагу деталям, дрібницям, не нехтуйте можливості чомусь навчитись новому. Все вас вдасться. Скорпіони. Скорпіонів десятка жезлів. Ви на себе взяли занадто багато справ та обов'язків, з якими важко впоратись. Вам варто трошечки себе розвантажити, не тягнуть все на собі. Хтось тягне на собі токсичні відносини, хтось тягне занадто багато справ роботи фізичної. Пам'ятайте, на все потрібно дбати і про себе, тому просто відпочиньте і розвантажте себе, щоб в майбутньому не страждало, перш за все, ваше здоров'я. І бережіть спину. Стрільці. Для стрільців королева мечів. Королева мечів говорить про якісь важливі офіційні справи. Будуть певні перешкоди на вашому шляху, але ви з легкістю з ними впораєтесь. Саме головне – не піддаватися емоціям. Холодний розум допоможе вирішити будь-які складні ситуації. Козироги. В козирогів також королева мечів. Перш за все, це ваша емоційність, її потрібно контролювати. Також буде вияснення якоїсь складної ситуації, на вирішення якої ви давно очікували. І пам'ятайте, перш за все, на протязі дня потрібно розраховувати на себе та на свої сили, не очікуючи від інших допомоги. Холодний розум, контроль емоцій і все у вас вдасться. Водолії.
Для водолійчиків старший аркан Ієрофант. Знаєте, карта вказує на те, що буде такий досить важливий для вас день. День, в якому ви можете отримати важливу пораду, день, в якому ви зможете чомусь навчитись новому. Також ця карта говорить про вашу духовність, про вашу чесність та справедливість. Тому е, саме на протязі дня мають відігравати е, роль саме ці якості. Ні в якому разі нікого не хитріть, не обманюйте, будьте чесними та справедливими до інших. Тому все у вас вдасться, якщо будете дотримуватися цих правил. Також можлива підготовка до якогось важливого свята, досить такого е, традиційного сімейного свята. Рибки. Або ж вже буде саме свято. Для рибок королева мечів вже третій раз випадає карта. Карта вказує на те, що розраховуйте на себе, на свої сили, вирішення питань буде, ті питання, на які ви давно шукали відповідей. Також будуть якісь важливі офіційні справи, над якими можуть виникнути певні проблеми, але ви з ними впораєтесь, вирішення ви швидко не знайдете. Саме головне, керуйтесь тільки своїм розумом, а емоції притримайте. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення.